Шановні мешканці міста Конотоп, вітаю. Зараз хочу звернутися окремо до правоохоронних органів, поліція, прокуратура, СБУ. Шановні, скоро з вас будуть запитувати за ті справи, про які буде йти мова у сьогоднішньому випуску «Інша думка». Тому прошу уважно придивитися цей випуск. На сьогоднішній день у нашому славетному козацькому місті при владі банда. Банда паліїв-сволотівців на чолі з мером-аферистом, псевдонаціоналістом, псевдопатріотом, мером-шизофреніком Артемом Семеніхіним. Навіть при попередниках, при тій рихівській наволочі, при тій кривавій банді Януковича у нашому славетному місті не було стільки підпалів, як при сьогоднішніх псевдонаціоналістах. Давайте зараз разом з вами пригадаємо, що ж палало у нашому славетному місті за минулий рік після того, як теплесеньке шкіряне крісло міського голови зайняв Артем Юрійович Семеніхін. Що ж горіло і кому ж насправді це було вигідно? Путіну, про що так криком кричить міський голова, чи політичним опонентам, таким як я, яких кожен день з цього питання викликають на допити, або ж самим свободівцям, які знімають цього слівки. Пам'ятаєте, як горіла Конотопська студія телебачення? Пам'ятаєте, як згорів будинок у самому центрі нашого міста? Пам'ятаєте, як горів хрест на в'їзді у наше місто в районі Сім вітрів? Я відкрито і прямо у цих підпалах звинувачую саме сьогоднішню владу в місті Конотоп і особисто Артема Юрійовича Семеніхіна. У мене на це є інша думка, і я впевнений, я у цьому не помиляюсь. І ці ганебні підпали, ці ганебні вчинки є справа саме тих діятелів, які на сьогоднішній день при владі в нашому місті. При Януковичу, блядь, і при Дзеді не горіло ні. Тільки прийшов, сука, цей убитий пі Семеніхін, горить все місто. Будинок, хрест, телестудія, блядь. І кому це вигідно? Мені чи ще якимось громадським активістам? Ні, звичайно, вигідно це, блядь, все цьому під Семеніхіну, блядь, і свободі його йоб. Там же всі йоб, подивіться на депутатів міської ради. Горить хрест. Тільки він згорів, ще дим горить, догорає, Семеніхін вже з прапора там торчить. Звідки він дізнався? Поліція ще не знала, він вже прилетів. Придурок. Студія згоріла. За рахунок місцевого бюджету ми зробили
Новий затишний куточок Тані Голуберді, Мурки Конотопська, яка півроку показувала під час виборів Семеніхіну. Відплатив, будь ласка, нове обладнання, ремонт приміщення. Це будинок в центрі міста. Ти знаєш, скільки Семеніхін взяв уже грошей за ту землю, де згорів будинок? Да хто його підпалював? Я чи Семеніхін, чи хтось з громадських активістів? Звичайно, цей сволотівський убитий. Телепузик, гандон. Я покажу на детекторі брехні, якщо він зі мною сяде, розкажу все, бо я все знаю. Тільки він же ж не погодиться, він же ж пстлива, сука, скотина.
Хочу нагадати всім вам і особисто пану Семеніхіну. Пам'ятаєш, паразит, як ти викликав на дуель голову Сумської державної адміністрації пана Клочка?
Міський голова Конотопа Артем Семеніхін не погодився і викликав губернатора на дуель.
Артем Семеніхін закидає, обласна держадміністрація не підтримує Конотоп. Мовляв, кошти на потреби району не виділяють ні в сферу будівництва, ні в освіту.
Ну нічого, ми справилися. Я так бачу, ми вирішили розраховувати самі на себе, у нас так виходить. Ну, співпрацю поки що не спостерігається на горизонті.
19 мільйонів було виділено на добудову пологового будинку. Про що казати? Як можна довіряти словам людини, яка відверто бреше тут всім присутнім і робить це на камеру? Або ви сидите спокійно, або ви виходите. У вас є два виходи.
Я прошу 30
Я вам слово не даю.
Так от, і я зараз особисто, прямо, офіційно викликаю на дуель міського голову міста Конотоп пана Артема Семеніхіна. Я пропоную разом з вами пройти поліграф, детектор брехні, і дізнатися, хто ж насправді причетний до тих підпалів, які охопили наше славетне місто Конотоп. А може, і у Семеніхіна є якісь до мене запитання, то будь ласка, але прийшов час розставити всі крапки над «і». Якщо ж Семеніхін відмовиться або просто промовчить, то я закликаю правоохоронні органи ретельно перевірити версію причетності сьогоднішньої влади та особисто Артема Юрійовича Семеніхіна до цих підпалів. Якщо ж я отримую згоду від міського голови міста Конотоп, і він пройде зі мною поліграф, який підтвердить те, що він не має жодного відношення та не причетний до цих підпалів, то я офіційно вибачусь. Але повірте мені, вибачатися не буде причин. Друзі, нагадую вам і закликаю, підписуйтесь на наш канал, долучайтесь до спільнот у соцмережах, розповідайте про нас своїм друзям, рідним, знайомим. І запам'ятайте, кожен з нас має право на свою власну, але й іншу думку. Слава Україні!